Минуло більше місяця з того дня, коли ворог поцілив у багатоповерхівку в мікрорайоні Сонячний, що у Покровську. Нещодавно будинок було визнано непридатним для проживання і законсервовано. Обіцяну допомогу з міського бюджету, про яку так часто говорить місцева влада, досі отримали не всі.
Перші десь 5 родин отримали 80 тисяч. І все. Поки все.
Покровські керманичі, у свою чергу, надали інший звіт. Начебто на сьогодні 28 родин отримали по 80 тисяч гривень. Ще 7 заяв розглянуть до кінця місяця. Про розмір допомоги вже ніхто не говорить. Люди сподіваються вже хоча б на ці гроші.
Да городские это должны уже выплатить, но они тоже.
Городские.
Поки нічого. Нема документів, да.
Пан Олег отримав поранення в той злощасний ранок. Йому, якщо можна так сказати, пощастило. І обіцяні 80 тисяч він отримав.
Жена подавала документы, я в больнице находился на излечении. Вытаскивали МЧС. Ну, жена занималась документами, потому что я под наблюдением врачей был.
Варто відзначити, що з 57 родин, які мешкали в четвертому будинку, тільки дві отримали тимчасове житло від Покровської МВА, бо в їх сім'ї є діти з інвалідністю. Інші шукали прихисток самостійно.
Оце четвертий будинок, там жили мої племінниці, інваліди першої групи, обидві. А я опікун. От те, що я знайшов у них, які документи знайшов, то в мене є. А документа на право власності нема. Одна кімната надали нам як тимчасове житло.
Сьогодні постраждалих зібрали біля ЦНАПу, аби вони мали змогу подати документи для допомоги від держави. Проте, як виявилось, що на сьогодні навіть не всі квартири обстежені комісією, та не всі мешканці мають на руках акти.
Для обстеження постановою регламентується, що обстеження може бути виконано за заявою власника або представника власника, який пише письмову заяву. Мешканцям будинку номер 4, які написали заяву на виконання обстеження, виконано обстеження, складено відповідний акт візуального обстеження, складено акт комісійного обстеження і складено акт технічного обстеження. І примірники актів надано до управління соціального захисту населення, підписані всіма членами комісії та затверджені головою комісії. 48 актів передано до управління соціального захисту.
Та й це ще не все. Деякі мешканці, які й так лишилися всього, що в них було, мають сплатити декілька тисяч гривень за документи.
Значит, у кого техпаспорт до 13 года,
Или 11, или 13.
13, до 13 года, его надо просто переделать по новой.
В БТИ.
В БТИ, я не знаю.
И сумму сразу сказали 2000.
Вот. Просто надо переделать паспорт согласно.
Просто за то, что дату поменять, они поменяют за 2000. Как это называется?
Минуло більше місяця після страшної трагедії. Проте походи по бюрократичному колу тривають. Вони лишились без житла та того, що наживали руками. Скільки ще людям доведеться чекати на допомогу та що робити тим, чиї документи залишилися тут, в зруйнованому будинку? Питань більше, ніж відповідей. І здається, що ця паперова тяганина ніколи не закінчиться.